Доброго дня, дорогі телеглядачі! В ефірі випуск новин. Сьогодні у різних куточках нашої країни відзначається особливе свято – День вчителя. Отож, наша знімальна група вирушила у невеличке село Твіржа Мостиського району, що на Львівщині. Місцеві мешканці радо привітали нас і поділилися деякими особливостями святкування цього свята. Отож, на прямому зв'язку наші кореспонденти.
Яка у вас музика грає в машині, коли ви їдете до школи?
У меня есть джип, джип, обгоняю, подрезаю, все сигналят бип, бип.
Що ти чуєш з уст вчителя математики, коли він тобі пояснює нову тему?
Чего опять не понимаю и сама собой опять страдаю. И в который раз.
Уяви ситуацію, до тебе дзвонить Іванна Степанівна, а ти пропустила перший урок. Твої дії.
Я не беру трубку, я не беру трубку.
А я иду такая вся в Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана, слезы душат, душат, я в плену обмана, но иду такая вся в Дольче Габбана, ла-ла-ла.
Як відчуває себе заступник директора з виховної роботи?
Просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе ще я синя.
Як почуває себе вчитель після педради?
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен.
Який у вас стиль роботи в якості вчителя?
Я хочу, чтобы ты смотрел на мой стиль собачки.
Чи важко вам було знайти спільну мову з дітьми у новій школі?
Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю.
Що думають одинадцятикласниці про вчителя фізкультури?
О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына.
Як почуває себе відмінниця в класі?
Я звезда. Как тяжело быть звездой.
Як, на вашу думку, почався новий навчальний рік?
Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все пучком, а у нас все пучком.
Чи хочете ви довші перерви?
Я кажу так, ти моє все. Я
Які ви стосунки з учнями?
Они нам дуло к виску, они нам вдребезги сердца, а мы за ними во тьму, а мы за В небеса.
Як ви викликаєте учнів до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Яка у вас улюблена машина?
Лада седан! Баклажан!
Який для вас учень мрії?
Натуральный блондин, на всю страну такой один. И молодой, и заводной, и знаменит, и холостой. Натуральный блондин на всю страну.
Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Land of the heinous gangbangers in cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep. Beefing with anybody.
Що сьогодні було на обід в їдальні?
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати.
Money, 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 must be funny in the rich man's world. Money, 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 always sunny in the rich man's world.
Шеф, не затримуй зарплату, шеф, не затримуй зарплату, нема чим платити за хату і дарувати квітки своїй коханій.
Як ви називаєте учнів, які не зробили домашнього завдання?
Ти собака, така, така, ти собака, де гуляв всю ніч, ти скотиняка, нерви, нерви, ти витріпуєш, собака жде на тебе, тебе, ось моя біляка.
Як ви поводитесь з дітьми, які вас не слухають?
Опа, опа, тише, тише, я уйду, ты не услышишь. Нежно, нежно.
Як учень проситься вийти в туалет, що ви йому відповідаєте?
Я кажу ні, не знаю я, не знаю.
Яку колискову ви співаєте, коли діти йдуть спати?
Алло, малыш, ты не спишь? А я случайно попал на движ.
Брось.
Чи будете ви пам'ятати про школу, коли підете вчитися у вищий навчальний заклад?
Коля! Коля, маєш мобілу?
Я тебе забуду, буду, буду, і плакати не буду, буду, буду.
Як ви плануєте провести випускний?
Мир больше нравится мне в хламе, когда разорван я на тысячу мелких частей. Мир.
Наше інтерв'ю переривається. Учні 11 класу хочуть сказати декілька вітальних слів для вчителів.
Дорогі вчителі української мови
та літератури,
англійської мови
та зарубіжної літератури,
алгебри та геометрії,
фізики
та інформатики,
географії та економіки, хімії
та біології.
Історії та правознавства, трудового навчання та креслення,
фізичного виховання та захисту вітчизни, музики та художньої культури,
вчителі початкових
класів
та педагога, організатор, та бібліотекар.
психолог Дорогі вихователі садочку і помічники вихователів,
соціальний педагог.
Шановна адміністрація школи!
Вирішивши стати вчителем, ви зробили правильний вибір.
Вітаємо вас з професійним святом!
Вчителі,
Які б з вами не виникали суперечки, ми вас любимо!
пам'ятайте,